Всіх вітаю на своєму каналі. Як і обіцяла, продовжую розповідати про стійкі і невибагливі сорти троянд мого саду. У нас на півночі Рівненської області нинішнє літо виявилося дощовим. Хоча варто сказати, що це типово для нашого регіону, просто останніми роками спека переважала, і ми чомусь вирішили, що, напевно, у нас буде більш погода така, як на півдні. Але саме оці дощі сприяють поширенню хвороб на рослинах. Сусіди й знайомі скаржаться на раптово почорнілі кущі помідорів. Мої, до речі, теж не витримали, на жаль. Борошниста роса всюди, де лише може причепитися. Окрім дощів, у нас також відчутно схолодало. Погодьтеся, що після плюс 22 вночі, плюс 13, плюс 14 це таки, вже прохолодніше. До того ж, ранками багато роси і вона також холодна. Багато сортів троянд, на жаль, вражені борошнистою росою і чорною плямистістю. Вони намагаються з цим всім боротися. Я допомагаю, проводжу обробки. Зазначу, що обробки проводжу не одними і тими самими препаратами, я намагаюся їх чергувати. Після того, як помітила перші ознаки на кількох кущах, обробки стараюся проводити кожні 7-10 днів. Але так як дощі через день, через два, і оця прохолода, хвороба поширюється, я стараюся стримувати її, але не завжди так весело. Здається, що борешся з якоюсь потужною такою примарою. Але є сорти, звичайно, є, які не просто радують, але і вражають і своєю витривалістю, і своєю стійкістю, і я б сказала б такою впертістю. Знаєте, попри все, ми не захворіємо. Ну і почати хочу з трояндочки Scented Air. В перекладі, наче запашне повітря. Так? Знайшла дуже мало інформації про цю троянду. Виведена вона в Нідерландах у 2007 році компанією Interplant. Вважається, що вона прекрасна для зрізу, довго стоїть, хоча я цього не перевіряла, признаюся чесно. Чому я взяла цю троянду як одну із таких, що варто би посадити? Вона вражена у мене чорною плямистістю, але тут винуватцем я вважаю ту настурцію, яка, як, ну не знаю, як якийсь павук обвиває троянди цьогоріч, я просто не можу її стримати, хоч візьми і вирви, хоча і настурцію мені теж шкода.
Але насправді троянда справді гарно себе показує. Трошки вона боїться сонця, я би сказала. Все-таки це з тих таких, можна сказати, фіолетових троянд, як у нас часто кажуть. Квіточки в неї трошечки наче жухнуть на сонці. Але в основному вона дуже гарно себе показує. Ось ви її бачите, в нас дощі буквально позавчора ще був дощ, на сьогодні знов у нас стоїть дощ, але квіти, я вважаю, що тримаються непогано. Ну і чорну плямистість мені вдається поки що стримувати. Сподіваюся, що так буде і надалі. Має гарний запах, приємний, не дарма ж вона так названа, так, Scented Air, запашне повітря. Дуже такий ніжний аромат, він не нав'язливий, він не забиває подих, але ви його відчуваєте, коли ходите біля троянди. Троянда в мене третій рік квітує, тобто вона відносно ще молода, але вона дуже гарно наросла, дуже гарно розрісся сам кущик, потужний гарний сорт. Наступна троянда – це троянда Emilien Guillot. Виведена у 1997 році Домініком Масадом. Троянда з таким неоднозначним помаранчево-кораловим кольором. Колір міняється в залежності від пори дня і пори року, я б навіть сказала, відповідно до освітлення. Дуже гарно якось ці відтінки переливаються в цій квіточці. Квіти великі, в діаметрі до 80 см, зібрані в суцвіття по 3, 4, 5 квіточок. Стійка до спеки і до дощів. От теж ви бачите, сьогодні 11 серпня, дощ був кілька днів тому, на ній видно цяточки де-не-де, так, на квіточках, але в основному вона тримає себе гарно, вона не втратила свою декоративність. Має таке велике, гарне глянцеве листя. Заявлена висота куща 80-100 см. Ну, у мене вона досягає вже сантиметрів 80. Гарно вона теж наросла, хоча я її весною дуже низько обрізала. Були пошкодження на пагонах, я вирішила краще зрізати її кардинально, як не було шкода, весною, але щоб потім вона гарно себе почувала і менше хворіла. Адже ми з вами знаємо, що якщо не обрізати хворі пагони, квітування гарного, належного ми з вами, на жаль, можемо не дочекатися. До того ж, це троянду нашу може навіть і вбити.
Є де-не-де чорна плямистість, але ви розумієте, що в тих умовах, які в нас є зараз, було б дивно, якби вона була зовсім без неї. Наступна трояндочка – це троянда Омажо Барбара. Дуже відома зараз троянда, багато чую про неї від інших трояндарів і квітникарів. У мене вона уже років, напевно, 7 в саду. Я її вже встигла 2 рази пересадити, все мені місце для неї не подобалося мені. <laughs> Чуєте, не троянді, а мені. Гарна троянда з цікавими такими гофрованими пелюстками. Мені вона подобається не тільки стійкістю і кольором, бо я обожнюю такі кольори, а тим, що ви не побачите під цим кущем розсипаних пелюсток. Квіточка засихає повністю, муміфікується і відпадає. Тобто вам треба тільки або зібрати квіти, або забрати їх з куща, поки вони самі ще не опали. Ця троянда в мене взагалі не хворіє, вона рідко навіть на ній я бачу тлю. Також гарна троянда, троянда Tornado. Це флорибунда від Кордес, виведена аж у 1973 році. Уявіть собі. Але вона не втратила популярності, мені здається, адже це такий гарний потужний кущ висотою до 70 десь сантиметрів. Рясно завжди цвіте і вперше, і вдруге квітування. Може вражатися чорною плямистістю, від цього не застрахована трояндочка, але не критично, тобто це на декоративність майже не впливає. Квіточки невеликі самі по собі, але вони зібрані в великі суцвіття, до 15 навіть квіточок я нараховувала в одному суцвітті, в одному пагоні великому. Не боїться спеки, скільки б вона не тривала, не боїться дощу, адже я так порівнюю попередній рік, коли в нас ціле літо не було дощу взагалі. Тільки один раз щось там трошечки змочило землю. І цей рік, коли в нас дощ за дощем, вона просто прекрасна, прекрасна троянда. Ну, а наступною трояндою в моєму списку, вона тут поряд із Tornado росте, є теж троянда від Кордес, це троянда Брати Грімм. І я знаю, що зараз багато хто із квітникарів, трояндолюбів закидають мене тапками, тому що я зустрічаю майже скрізь тільки негативні відгуки про цю троянду. І, чесно скажу, я не розумію чому.
Гарний колір, такий складний колір, поєднує в собі рожево-кораловий, такий насичений колір із жовтим реверсом пелюсток. Гарне листя, здорове листя. Вона не хворіє, вона постійно квітує, постійно викидає оці от гілочки з пагонами. Так, в неї є один недолік, і я розумію, чого трояндарі її не люблять. Попри те, що вона невисока, вона десь приблизно 70-80 см, і така, до речі, заявлена її висота, вона не тримає куща, вона потребує опори. Гілочки тонкі в порівнянні з іншими трояндами такого типу, так, флорибундами, дуже тонкі, і вони не витримують квітів, ваги не тримають. І тому троянда така без опори, вона виглядає як щось таке безформне, неправильне. Але більше недоліків я в неї не бачу. Я просто її люблю за цю таку ніжність. І вона в мене через те залишається в моєму саду. Ну, а це всім загальновідомий і всіма любимий сорт троянди Chippendale. Виведена Тантау у 2006 році. Рожево-помаранчева красуня з великими густо махровими квітами, такої класичної гарної форми. Чимось схожа вона мені, до речі, до таких типових англійок. Стійка до хвороб, з гарним таким великим листям. Заявлена висота 1,20 м. У мене ж поки що вона досягає висоти десь 80 см з оцими от новими пагонами, які вона мені видала у другому квітуванні. Я посадила два кущі поряд, хоча один із них навесні так низько обрізала, що позначала, щоб не затоптати. Але він наріс, і вони зараз гарно, вони майже зливаються. Чому посадила два поряд? Хотіла бачити таку рожеву гарну хмаринку в саду, адже вони ростуть поряд із ще однією красунею, яку я дуже люблю, це троянда Leonardo da Vinci. І от вони поряд ростуть, два кущі Чіпендейл і троянда Leonardo da Vinci. І я отак хотіла такою, знаєте, хмариною, щоб вони всі поряд росли, хоча всі ці кущі ще молоді, їм по 3 роки, 3-4, як які. І щоб воно так зливалося такими переливами, ну, можливо, в мене така задумка і вийде. Ну, а троянда Leonardo da Vinci, напевно, не потребує реклами. Я навмисно не прибирала оту зів'ялу квіточку, По-перше, суцвіття тримається уже другий тиждень, це попри дощі і вітри. По-друге, не було такого дня від початку квітування, щоб на ній не квітувала хоча б одна квіточка. Прекрасні квіти, гарно тримаються, гарний кущ. Вона в мене росте близько біля доріжки, біля входу на подвір'я. І я сподіваюся, все-таки моя задумка з тою хмариною разом із Chippendale вдасться, і ці троянди все-таки покажуть мені ту красу, яку я собі запланувала. Leonardo da Vinci була виведена у 1993 році, це троянда від Мейланд у Франції. Заявлена висота теж 1,20 м, як і в Chippendale, але у мене поки що вона сантиметрів десь 80-90. Якраз зараз заходять вони на друге квітування, і Chippendale, і Leonardo da Vinci. І я сподіваюся, що вони мені подарують ті емоції, які я від них все-таки очікувала, отої такої хмаринки. Наступна трояндочка – це трояндочка Anny Duperey. Вона у мене перші роки не хотіла рости на місці, якому я її посадила, але зараз вона після пересадки гарно себе показала, гарно цвіте. Це така, знаєте, скромна трудівниця. Постійно викидає квіточки, квітує. Не дуже сильно вона в мене наростає, я не знаю, як у кого, можливо, вона в когось є, поділіться, як у вас. Мене не дуже наростає, тобто кущ невеликий, не розлогий, не якийсь там потужний, але оцей колір, приємний такий жовтий колір, насичений, мені дуже подобається. Теж рідко хворіє. В мене вона тільки страждала від хлорозу на початку сезону, але я це легко виправила. Ну, от зараз ви бачите, кущик досить таки гарний. Що мені ще в ній дуже подобається, це її пуп'янки. Вона не тільки в розпуску гарна, а й оці от пуп'янки з такими гарними зеленими цими чашолистками. Дуже мені подобається, дуже гарно і ефектно виглядає. Ну і переливається також цей жовтий колір, він не однотонний, так, є різні такі відтінки його в одній і тій же ж квіточці.
Anny Duperey – це теж троянда від Мейланд, як і Leonardo da Vinci, виведена в 2006 році. Заявлена її висота, дивилася я на різних сайтах, десь метр, метр 10. Ну, у мене поки що цієї висоти немає. З оцим от пагоном, який вона видала в друге квітування, вона десь 50-60 см заввишки. Має приємний ніжний фруктовий аромат.
Ну і остання трояндочка на сьогодні – це троянда Vuvuzela, виведена у 2011 році у Нідерландах. Вона є зрізочною трояндою і рекомендується для створення квіткових композицій. Цю троянду легко впізнати за формою її квітів, які зібрані у суцвіття по 8-12 штук. Троянда не розкривається геть аж повністю, тобто вона не показує середину. Принаймні я у себе такого не помітила за 3 роки. Вона рідко хворіє. У мене вона росте не на основних клумбах, там де всі інші троянди, а між яблуневими деревами поряд із гортензіями. Висаджувалася вона сюди як на тимчасове місце. Я планувала її потім десь пересадити. Але вирішила залишити її тут, адже вона дуже гарно почала рости. Ну і в цьому куточку саду я теж хочу бачити троянди, коли заходжу сюди. Їй тут вистачає і місця, і сонця. І вона тут не гарно себе почуває, тому я вирішила не турбувати її, лишній раз не травмувати її коріння. Якщо їй тут подобається, а ми можемо з вами бачити, що їй тут <laughs> подобається, то не варто її і забирати звідси, ну, принаймні поки що. Не хворіла вона в мене за ці 3 роки. Єдине, що їй шкодить, але це вже восени, оті от холодні дощі, на квіточках позначається отими такими рожевими цяточками. Вони залишають сліди, так, краплі і холоду, це от воно залишає. Але до того часу квіти гарно виглядають, квіти гарного кольору, приємного, бутони трошки темніші, ніж сама квітка. І це така примітна така ознака троянди Vuvuzela, окрім форми її квіточок. Ну що ж, злагоди і достатку вам всім. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Я знаю, що ми з вами переможемо, бо ми найкращі і ми найсильніші, і ми зможемо вистояти. Разом крокуємо до перемоги, робимо свою справу, допомагаємо один одному, як можемо. На все добре!